І нехай вечір буде добрим для добрих людей. двадцять третє грудня, двадцять п'ятий рік, я Олена Щербань. триста шістдесят п'ять борщиків. Навіщо я вам знову показую м, залишки книжок, бо вже їх, ну, їх вже, їх вже не, немає практично. Значить, тут у них, у цій книзі, будь ласочка, відкриваємо двадцять четверте грудня, святвечоровий борщ. Будь ласочка. Святвечорові пряники, панянки та вершники. Ось сторіночка вісімдесят сім. Будь ласочка, ось все описала, як робити. Прянички показала, все написала, всі рецепти. Бо ви зараз мене засипали питаннями про якісь рецепти. Друзі, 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 любі мої, я їх ці рецепти безкінечно роздаю, розказую. Ну, якось же ж... Ой, ось, будь ласка, двадцять п'яте грудня, борщ різдвяний. Зв'язуйтеся зі мною, пишіть, може, якось не... Ось тут. І про кутю, і про, і про куди її підкидати, і про традиції. На двадцять шосте грудня борщ з ягнятиною, пироги до сметани. Друзі, все абсолютно. Ось книга про борщ нібито, але борщик різдвяний вже не пісний, а святковий з м'ясом і сушеними грушками. До того ж використовуємо два-три різновиди м'ясця, свинину, ягнятину, гусятину. Особливість цього борщу в тому, що він готується без капусти і томатів. Ну це так, це ж автентичний розклад. Зварити добру м'ясну юшку зі свинячих ребер, які попередньо підсмажити на смальці, яловичину і шматки гуски підсмажити окремо. Залити киплячою водою, додати лавровий листок і духмяного перцю, шум знімати. Накришити картоплі, нехай кипить. Ну, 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 друзі, усе, усе написано, усе в себе у всемережі на своїх сторінках пишу. Я наскільки, я скільки доклала вже докладу у, у те, щоб ви знали про це все. Я, ви знаєте, іноді хочу образитись. Думаю, ну як люди не чули про, про, про мою качану кашу, да, там, ну це так же ж, про мою, про, там, про пироги, там, про, про борщик зі щукою, там, про борщик з грушками, там, про ці святвечорові традиції, наприклад. От не знаєте про буряковий квас, та, будь ласка, та все є, я вже все написала. Принаймні те, що я зараз вам вкотре в тому всемережі говорю. І про конхветики, і про прянички, і про кашку, і про книжики, і про короваї. Ну, абсолютно про все уже давним-давно я написала. Це ж тільки я ще ж і в книзі трішки тут зібрала, а в мене ще ж купа статей є. Тому кому, кому вже треба так край тих рецептів, вже ж пишіть, буду писати заново. А ні, просто набирайте. Олена Щербань, панянки, пряники, традиційне святвечорове печиво, різдвяне. Ну, є дуже багато фотографій, відеоматеріалів. Ну, навіть на моїй сторінці поритися. Ну, вже ж І мені ж якусь повагу <laughs> дайте. Я вам дуже вдячна за непідробний інтерес. Я вам вдячна за те, що ви нас дивитесь, чуєте, бо через мене ви ж знаєте всі справи, які відбуваються і в Родовій гастрономічній академії, і в клубі борщотворців-тістотворців.